PMI Ukraine chapter. It's interview time.
Всім привіт, я Олексій Лещинський, і ми на YouTube-каналі PMI Ukraine Chapter продовжуємо серію коротких інтерв'ю з тими, хто нещодавно отримав сертифікацію. Сьогодні в нас в гостях Іван. Іван, привіт.
Олексій, вітаю, дякую за запрошення.
Іван отримав сертифікацію Portfolio Management Professional. Це топова сертифікація від PMI. Вітаємо тебе з цим досягненням, і саме про це сьогодні будемо розповідати.
Дякую. Я буду дуже радий, якщо зможу комусь із того, хто нас дивиться або слухає, допомогти зробити цей крок та почати готуватися та, звичайно ж, здати.
Супер. Тоді прохання трохи розповісти про себе, представитись, розказати, ким працюєш та чому вирішив сертифікуватись по цій сертифікації.
Так, звичайно. Хтось мене, можливо, вже знає, хто ні. Мене звати Іван, я в менеджменті працюю вже більше 7 років. Наразі працюю delivery-директором в IT-компанії BlazeTech. Ми займаємося розробкою блокчейн-продуктів. Та також я допомагаю в плані менторства, беру студентів і допомагаю їм знаходити свої можливості в проєктному менеджменті, знаходити перші роботи та трошки допомагаю їм в професійному розвитку подальшому. Відповідаючи на питання, чому вирішив готуватися, напевно, це пішло в першу чергу від деманду, від того, що це було потрібно. Да? Я почав розуміти, що я управляю портфелем, і це були портфелі як і організаційні всередині компанії. Да? Ми там кожен рік проводимо страт-сесію. На виході страт-сесії в нас народжується там цілий ряд компонентів, це і проєкти, і невеличкі програми, і ряд операційних активностей, які я почав розуміти, що це реально портфель. Да? І в рамках цього в мене почалося розуміння, що потрібно починати щось вивчати. І я почав там з різних сертифікацій, там, ну, умовно кажучи, я вивчав і SAFe, і Nexus, і подібні речі, для того, щоб розуміти, як взагалі, ну, таку роботу можна організовувати, як можна нею управляти. І фінальна вишенька на торті, звичайно, це знання, які може надати PMI, і, звичайно, подивився в сторону сертифікації з портфельного управління саме від PMI. І тому вирішив почати підготовку.
Зрозуміло, дякую. Скажи, як тривала підготовка, скільки часу, що використовував для підготовки увесь цей процес?
Так.
Ну, спочатку хочу відмітити, що я би поділив підготовку на такі два основні етапи. А перше, це коли я, в принципі, вирішив, що я буду здавати сертифікацію PfMP. Це було вже близько півтора роки тому. Я на неї подивився і сказав, що так, ну, цю вершину я обов'язково повинен взяти. А і з того моменту я почав, ну, спочатку подивився, які там eligibility requirements, да, там, хто допускається, що треба вміти, що треба знати. Дізнався, наприклад, про такий факт, що PfMP можна здавати тільки англійською мовою. На той момент для мене не була проблема там англійською мовою спілкуватися, але ж трохи інша справа, там 4 годинки, 170 кейсових питань англійською мовою без змоги перекладати, це трошки інша історія. Тому я зрозумів, що над цим також треба працювати, бо екзамен така штука хитра, що в день екзамену ти можеш бути там невиспаний, в тебе може бути поганий настрій і там інші штуки, і ти маєш бути так в спортивній формі і готовий. Тому така підготовка в плані, от там, наприклад, до англійської мови у мене почалася ще півтора роки назад, і я поставив собі ціль, що кожну сертифікацію, яку буду отримувати, я буду її здавати, ну, тільки на англійську мову. І з тих пір я почав всі екзамени, ну, це було там багато, там 10 плюс сертифікацій, отримував, проходити навчання та здавати суттєво англійську мову. Це перший такий етап підготовки. І друге, що я робив ці півтора роки, це я морально готувався. Тобто я там щось десь підчитав про сертифікацію, почитав десь якісь відгуки, подивився lessons learned. І такий, ну, вже починаю розуміти, що я це просто здам, я це прийду і зроблю. І в момент, коли я вже почав готуватися активно, це вже таки друга фаза, я вже був повністю на 100% впевнений, що я це зроблю. У мене не було вже питання, чи зроблю я, було питання, от треба зробити план, і сертифікація буде у мене в кармані. Другий етап в мене зайняв не так багато часу. Другий етап я починаю з 12 лютого, коли ми перший раз, ну, це вже не перший раз, це другий раз ми зідзвонилися з Анатолієм Савіном і вже почали підготовку. Він мені показав платформу Knowledge Map, як це все працює, який буде план навчання. В Knowledge Map вони дають прям план, по якому треба йти, які матеріали проходити, да, і так далі. І я почав це робити 12 лютого. 9 квітня я вже здав. От.
Угу. Тобто такий етап прокачки soft skills, впевненості зайняв більше часу, ніж суто технічна підготовка.
Абсолютно. Я взагалі думаю, що це така, якби такий pitfall умовний, ну, або випробування від PMI, це просто прийняти рішення іти здавати умовний PfMP чи PgMP. Це просто до цього сказати: так, я готовий ризикнути, я готовий там почати готуватися до того, навіть як я отримав там review від PMI, що ти там ти достоїн здавати екзамен, заплатити гроші до того, як ти це знаєш, і от прийняти на себе цей ризик і піти. Оце, я думаю, була, скажімо так, така найважливіша складність. І ще можу виділити, ну, звичайно, гроші. Це коштує грошей, і до цього треба готуватися, треба розуміти, в що ви вкладаєте. Тобто в мене підготовка десь обійшлася там до 2000 доларів, того що, ну, там, за це частина грошей — це сама сертифікація, спроба, але більша частина грошей — це саме персональна підготовка з ментором, там банки питань і інше. Тому треба розуміти, що треба ще й готуватися з точки зору, ну, накопичити певну суму грошей.
Зрозуміло. Розкажи, будь ласка, докладніше, по-перше, про ось це панель review, як це відбувається, як там заявка подається, чи як взагалі це происходить.
Так, ну, в мене також з'явилася думка, там, ну, зараз я про неї трошки розкажу. Там є декілька етапів подачі заявки, це стосується і PfMP, і PgMP екзамену. Суть в чому? Спочатку ти подаєш заявку для базової такої там preliminary check, умовно кажучи, ти заповнюєш її всю, ти вказуєш свій досвід, ти вказуєш базовий description по своєму портфоліо або по декільком портфоліо, якими ти управляв. А ти вказуєш, по-моєму, по п'яти доменам ти пишеш есе до 500 слів, як ти управляв цим доменом. Ну, там, умовно, ризики, умовно, там, portfolio governance і там, і інші штуки. Це все пишеш і описуєш термінами саме PMI. Це дуже важливо, тому що от саме це написання цієї заявки, це, ну, давайте так, у мене зайняло, от, мені спочатку відмовили, і потім, поки я її переписував, це процес був більше місяця, напевно. Воно просто довго по таймлайну.
Угу.
Ти описуєш цю заявку, робиш ці 5 есе, базовий description портфоліо, свій experience, business experience і так далі. І ти її відправляєш, і вони тобі впродовж PMI, впродовж 10 робочих днів, вони мають віддати відповідь, чи пройшов ти перше review, базове. На базовому review вони не дивляться, наскільки я розумію, есе по п'яти доменам, вони дивляться тільки basic background of portfolio, це базова дескрипція портфоліо, і по ньому вони оцінюють, чи пускати тебе далі на панельне review. А мені з першої спроби відмовили.
Тому що я допустив там базових помилок. Я, коли описував портфоліо, багато використовував такі слова, як "ми", а не я. Да? Тобто я казав we, we and we, щось там робили, а це в них так не допускається. Треба завжди писати, що ти саме робив. Оце була моя базова помилка. Друга базова помилка була, що я використовував багато слів, які дають мій оцінюючий характер тому, як я це робив. Там, я робив це sophisticated, я робив це brilliant, я робив це ще якось. Цього робити категорично не треба. Треба просто писати, що ти робив, а вже наскільки це класно, то будуть вже оцінювати люди, які тебе дивляться. Це вже якби наша суб'єктивна думка, там нікому не цікаво. А я допустив цих помилок, тому мене повернули. Ми з Анатолієм сіли, почали пропрацьовувати. Десь на це пішло там тижня ще 3, і відправив я знову. І чекав там біля 2 ще тижнів, тому що це 10 робочих днів, поки мені скажуть моє заповітне так. Мені сказали це так. Я трошки, звісно, трошки було страшно, бо от на цьому першому етапі рев'ю, коли я другий раз відправив заявку, я вже був готовий здавати екзамен. А я ще навіть перший етап не пройшов. І розуміння, що мені придеться підтримувати форму ще хто знає скільки, воно було страшне. Я отримав так і перейшов до другого етапу. Другий етап – це панельне рев'ю. Панельне рев'ю – це коли вже сідає людина, експерт з портфоліо менеджменту, і оцінює, що ти там понаписував в есе по всім п'яти доменам. Він оцінює вже кожний з твоїх доменів, як ти робив портфоліо governance, що ти робив там з strategic alignment, і оцінює це і каже, чи реально ця людина управляла портфелем і чи реально вона eligible, щоб мати змогу здати екзамен. Перед тим, як попасти на панель рев'ю, тобі приходить, що ти пройшов базове, плати гроші. Оце саме такий етап, знаєте, ну, типу, ти ще не знаєш, чи допускаєшся ти здавати екзамен, але треба вже заплатити гроші. Платиш гроші, все, в тебе починається відлік 60 днів. Вони дають PMI собі на те, щоб відповісти, чи можеш ти здавати екзамен 60 днів на панельне рев'ю. Але в мене сталося чудо. Я не знаю, хто яке словечко замовив, але мені за 2 чи 3 дні прийшла позитивна відповідь, і я вже зміг заскедюлити екзамен. Тобто, я скажу так, боятися цього не треба, але треба завчасно думати про таймлайни. Того що в середньому вас один раз повернуть назад, бо треба буде щось підправити. І в середньому, якщо там не брати мій випадок, коли мені панельне рев'ю дуже швидко заапрувили, то в середньому я читав в інтернеті, що це займає 3-4 тижні. Тобто треба брати до 2 місяців на те, що ви будете працювати з заявкою і чекати на відповідь. Це треба розуміти, це треба приймати. Тоді буде набагато легше приймати стрес, якщо вас повертають назад.
Так, зрозуміло. Тепер давай окреслимо щодо підготовки. Я так розумію, що ти займався з ментором, з Анатолієм Савиним в рамках Knowledge Map. Якісь ще матеріали, джерела, щось використовував?
Так, я от саме така таргетна підготовка до екзамену, це була в основному тільки з Анатолієм, тільки Knowledge Map і плюс там банк питань на Udemy. Це була прям таргетна підготовка, це прям що те, що я робив. Я спочатку передивився всі матеріали, ну це вже ми кажемо про фазу активної підготовки. Зараз трошки ще повернуся до що було до, що я робив за рік до цього, весь рік. Я робив як там, є, знову ж таки, там, хто здавав там PMP, хто не здавав, неважливо, взагалі-то є там домени знань, які треба вивчати. В PfMP їх 5, тому я проходився по кожному, проходив там, умовний, знову ж таки, там, портфоліо governance проходжу, дивлюся всі матеріали, які закріплені в Knowledge Map. Анатолій там розширив, там є багато відео, багато доп. Матеріалів, які просто класно подивитися, щоб бути трошки краще розумітися на темі. Це вичитування третього гайду, бо екзамен все ж таки по третьому гайду, хоча вже є четвертий. Тобто я там продивився домен, прочитав про нього домен в третьому портфоліо гайді, і далі пішов там дивитися питання по цій темі. Питання є, знову ж таки, на Knowledge Map, я там проганяв, там раз прогнав, два прогнав, три прогнав, порозбирав питання з ментором, і якби починаєш там, знаєш, з третьої, з четвертої спроби починаєш розуміти, що ти вже цю тему плюс-мінус знаєш. Ти розумієш там входи, виходи, які процеси, де там якісь бувають такі, ну, коварні питання і так далі. Так я зробив по кожному домену. І потім почався в мене етап, коли я почав вже, ну, скажімо так, такий підхід не завчання питань, а от саме от пройти якомога більше питань і розібрати відповіді до них. Це такий стабільний етап кожного екзамену. Я купив банк питань на Udemy, я передивився, перерив всі питання на Knowledge Map. Кожне питання правильно чи неправильно я відповідаю, обов'язково дивитися, чому правильно відповів або чому неправильно. От. І в цьому була основна підготовка. Udemy, Knowledge Map, все. До цього я ну, можу сказати, які сертифікації допомогли розумітися краще на портфоліо управління. А по-перше, це сертифікації від Kanban університету, тобто багато розуміння на те, як навіть управляти портфелем, мені прийшло з класу Kanban System Improvements. Розуміння того, як працює pipeline, дуже важливо для портфельного управління. Розуміння того, що ну, будь-який компонент портфелю, він також проходить через там, умовно, стан, коли це ідея, до стану, коли це заапрувлено і вже там в delivery. Це дуже важливо розуміти і, в принципі, ну, клас по канбану це дає. А другий клас, який допоміг, це клас по SAFe. Я проходив їх базовий клас. Він також допомагає розумітися, тому що у SAFe також є свій підхід до управління портфелем, і він також дає трошки розумітися на тому, як це відбувається, яка група людей приймає рішення, на якому етапі вони їх приймають, на якому рівні вони їх відслідковують. Да? Тому це також дало трошки розуміння базового на рівні теорії, як це все іде. І третій клас, напевно, це був Nexus, також про Scaled Agile Framework 1. Він також дав розуміння, як, ну, там, Nexus, він трошки, звичайно, level базовий понижче в нього, тому що він там на рівні там проєкту проєктів, умовно кажучи. Але все ж таки, again, там Scaled картинку воно дає. Тому оці всі штуки, вони хоч прямо не відносилися до PfMP, але вони дали багато, багато бази для того, щоб почати готуватися.
Зрозумів. Як сам іспит проходив?
Іспит пройшов для мене дуже легко. Я був дуже готовий, я був в ідеальній формі перед днем здачі, тобто я виконав свій план на 100% або навіть на 101. Я здав, ну, щоб ви розуміли, там, я десь в 10:45 зайшов до офлайн кабінету здачі, а десь в 11, в 11:05 я почав екзамен, в 12:30 я вже на таксі приїхав додому і набирав Анатолія, ми вже дискутували, як воно пройшло. Тобто із 4 годин, які ми мені виділяли, можливо, я використав хвилин 70 на сам екзамен. І, ну, як я показував, в принципі, на скріншотах, в мене всі домени above target, тому сам іспит пройшов класно.
Відповідь одразу чи згодом про результат?
От, те, що можу сказати. Бінарна відповідь одразу.
Угу.
Ну, пройшов, не пройшов, бінарна відповідь одразу, мені одразу висвітило там congratulations, там, ти можеш гордитися собою, що ти здав екзамен. Все.
Круто.
Розгорнута відповідь прийшла, ну там, як в середньому у них підходить, десь півдня чи день прийшло десь до розгорнутої відповіді.
Таке, ну, оціночне, суб'єктивне запитання. В порівнянні з PMP складність підготовки та складання іспиту можеш оцінити?
Так. Складність підготовки вища для мене була особисто, тому що я довше про це думав, довше до цього йшов, і довше там всякими там, умовно кажучи, косвенними якимось речами готувався до цієї штуки. Це психологічно було важче. Сам екзамен для мене пройшов легше. Але чому легше? Тому що я PMP здавав в дуже складних умовах, тоді якраз почалися великі проблеми з енергетикою, і я здавав його вдома, і я не знав, чи доживе в мене інтернет і світло до кінця екзамену. Це була найбільша проблема. І тому для мене сам екзамен PMP був дуже важкий. Я кожну секунду переживав не тільки за питання, але й за те, що мені просто зараз не відробили світло. В разі ж з PfMP я вже здавав офлайн, бо онлайн здавати не можна, і в мене цього страху не було. Я прийшов абсолютно спокійно, абсолютно був готовий до всіх питань, ну, тобто, і дуже, дуже швидко закривав. Я ні до жодного питання я не повертався на рев'ю.
Круто.
Тому, ну, там є просто люди, які кажуть, що там в 5 разів, в 10 разів складніше. Ні, це складніше в 5 разів, якщо ви одразу йдете здавати PfMP. Ну, там, без PMP, умовно кажучи, чи будь-яких других інших міжнародних сертифікацій. Якщо у вас за плечима, ну, там, умовний клас по Kanban, PfMP, якийсь PSM і ще там досить складання сертифікацій, ну, для вас це просто, ну, наступний крок, все, не більше.
Угу. Добре. Якісь побажання або, можливо, поради, рекомендації для тих, хто готується, не обов'язково до PfMP, тому що це дуже, дуже рідкісна в наших краях сертифікація. Тому просто побажання тим, хто готується до сертифікації, або поради.
Робіть це з першого разу. Коли ви прийняли рішення йти здавати, я, напевно, щось одне таке скажу, щоб там не забивати трафік. Робіть це з першого разу, бо другого разу може вже не бути. Другого разу у вас вже може не вистачити часу, натхнення, рефрешити там ці знання, заново їх здобувати і так далі. У мене є випадки і знайомий, один із них, напевно, буде дивитися, з яким ми разом починали готуватися до PMP, і в нього там потім трошки з часом сталися проблеми, і до сих пір якби є проблема, знаєте, взяти знову цей темп і закінчити цю справу. Ні, робіть її з першого разу, швидко, стрімко, і в такому випадку все буде кльово. Тобто набрати форму до будь-якої сертифікації, здати можна за 2-3 місяці і просто just do it. Зробіть це і все, і забудьте.
І таке, якщо здаєте офлайн, то приїдьте, якщо у вас є змога, приїдьте заздалегідь, подивіться, де це знаходиться. Того, що в день екзамену, <laughs> коли ви ще будете нервові, шукати місце здачі може бути нетривіальною задачею. Можна потратити хвилин 15 і трошки нервів ще при цьому. Краще заздалегідь подивіться, куди ви їдете здавати.
Так, дуже слушна порада. Що ж, дуже дякую, ще раз вітаю. Це дуже круто і сподіваюсь, ми передамо якесь натхнення тим, хто нас дивиться.
Дякую, Олексій, дякую всім, хто подивився або послухав. А якщо на якісь питання ми не відповіли, будь ласка, будуть контакти під відео, пишіть там мені або Олексію особисто, я думаю, ми зможемо допомогти.
Так, ми вдамо контакти та матеріали, посилання в описі під цим відео. Дякую ще раз, на все добре.
До побачення.